Тим не менше, ну, я думаю, гривень 50 ми можемо сміло дати. І це плюсик, але продавати ми його не будемо, просто використаємо. Так, окей. Йдемо далі. Так, давайте отаку штуку. Там така шайба у нас вперше. <laughs> Якщо я не помиляюся, то начебто я таких шайб ще не зустрічав. Ой. Так, лента якась. Так, звичайно, просто ця атласова лента. Буквально така, як тільки що було перемотано ось подаруночок цей. Так, що це таке? Липке. Тоже, скоріш за все, щось. Може, навіть щось типу ізоленти. Щось для ізоляції. Але якось не стикується, то, скоріш за все, теж для якихось там пакувань, подарунків або ще щось. Так, да. Бачите, типа а-ля такий кольоровий скотч. Подарунки, щоб запаковувати. Так, що тут іще? Не іде. Потрібна явна допомога. Ну, те ж саме. І те ж саме, просто в чорний колір. Так, і того у нас 5 мотків, 3 отаких тряпчаних, потім один отакий атласний і один ось такий. Це, до речі, скоріш за все, що двосторонній скотч. Ну, не знаю, спробуємо продати це все отак от одним лотом за 60 гривень. Чи вдасться, чи ні. Дізнаємося в випусках про продажі. А ви можете зайти в Телеграм, посилання в описі, і дізнатися про це ще раніше. Тому, якщо цікаво, заходьте. Так, що в нас тут? Диск якийсь, схоже. Так, щось я сильно порізав. Ну, нічого. Так. А, диск. Ні, то я сильно загнув. Хоча я б не проти. У нас тут пластилін. <laughs> Просто пластилін, серйозно? Да? Просто пластилін. Отак от, ще й начатий. <laughs> Прикол. Мінус. <laughs> Що я можу ще сказати? Він мені явно не потрібний.